Масаж з поглажування, розтирання ніжки, масаж стоп. Розпочинаємо масаж ем, з таких легких рухів. І взагалі масаж е, гімнастику розпочинаємо від ніг до серця, від рук до серця, знизу вверх. Розпочинаємо зі стоп. Робимо легкі рухи поглажувальні, розтираємо. Потім робимо дуже просто. Розпочинаємо з шестірочки. Робимо такі рухи, уявну шестірочку малюємо. По п'яточці. Шість, шість, потім сім. Цифра сім. Потім вісьмірочка. Вісім. Малюєте уявну цифру вісім. Розтираємо, розтираємо. По чотири-п'ять раз. І поглажувальні рухи. Потім переходите до пальчиків. Розтираєте великий до мізинчика, пальчики розтираєте і між пальчиками. Є такий е, рефлекс у дитини, якщо нажати ось тут пальчики, це він до трьох до чотирьох місяців розгинаються. Якщо ось тут потерти, вони розгинаються. Знову нажали легенько, пальчики зжались і розжались. Така гімнастика. Малюємо, потім малюємо сонечко. Від центра промінчики. Малюємо від центра промінчики. Уявно тут кружочок і від нього промінчики. До п'яточки і до пальчиків. Знову вісьмірочку намалювали. Легкі поглажувальні рухи. Вісьмірочка. Потім розтираємо з одної сторони, з іншої легенько. Трошки покрутили, трішечки легенько. І знову вісьмірочку намалювали. І переходимо до іншої ніжки. В цілому виходить по дві-три хвилинки на стопу. Приділяємо увагу дуже велику це масажу пальчиків і долоньок, поглажувальні рухи. Відкриваємо кулачок.
І славний звір. Обов'язково давайте іграшки, які можна було б захватити пальчиками і долонькою. Ось так тренуємо такий захват пальчиків. Дитина вчиться перекладати її з одної руки в іншу. І відомий віршик «Сорока ворона, сорока ворона, кашку варила, кашку варила, діток кормила. Цьому пальчику дала, цьому кашку дала, цьому, цьому, а цьому не дала, бо ти дров не носив, ти води не носив». Розкриваємо, розкриваємо, розкриваємо. Пічку не топив, нічого не получив. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бух. Бух. Дім-дірім-дірім-дірім, дім-дірім-дірім.